Один. І так, який сьогодні я робот? Розгляньте їх добре, з'ясуємо, які вони є. І який ви робите і чому. Ось така краса. Прошу, Сашко.
Я вибираю третього, тому що я готовий до роботи.
Працював. Готовий до роботи. Софійко.
Я другий, який світиться прям.
А чому ти така світишся вся?
Тому що я весела і мені сподобався урок.
Дякую. Прошу, Веронік.
Я обираю третього, тому що у нього дуже гарний настрій і у мене гарний настрій. Я обираю п'ятого, бо мені треба зарядитися.
Спасибі, Мілана. Так, Аріно.
Я обираю третього,
Третього чому?
тому що мені сподобався урок.
Дякую, Сашко.
Я обираю, вибираю п'ятого, бо я хочу піти вдома і спати.
Прошу.
Я обираю першого, тому що мені дуже грустно.
Сумно? Чому сумно, зайка? Так, такий настрій сумний, Артемка.
Я обираю п'ятого, тому що я теж хочу піти додому і поспати.
Так, я мамам напишу, щоб сьогодні вкладали вас о 9 вечора. Будь ласка, Діана.
Я обираю третього, тому що він веселий і я весела. І ще мені дуже хочеться урок інформатики вже провести.
Дякую. Дякую. А я не можу проводити.
Я вибираю другий робот, тому що я весела, тому що нам принесли ялинку.
Так, дякую. Ілюш.
Я вибираю третього робота, бо я готовий працювати, як Сашко.
Дякую. Матвій.
Я сьогодні другий, тому що я радісний, що скоро Новий рік.
Так, прошу.
Я обираю третього, четвертого, тому що четвертого я починю, а обираю второго і останнього, тому що вони красиві.
Ага, дякую, Вероніка.
Я вибираю першого, тому що мені треба як Мілані позарядитися.
Дякую, Захарій.
Я обираю п'ятий і третій, і саме останній. Мені подобається саме останній, тому що в мене не дуже хороший настрій.
Серебристий.
А третій робот, мені сподобалось, що у вас.